Да, підходить до логічного такого завершення окрема сторінка історії нашої сім'ї і, в частності, цього автомобіля, Чижика, в якому ми їздили два з половиною роки. От. Зараз я знаходжусь на мойке. Зараз їду клієнту показувати на С Т О. І є шанс, що через пару днів ми його продамо.
Коротше, друзі, не продав я машину. <laughs> І зараз я вам розкажу, як я її не продав. Тому що було б класно розказати, як я продавав машину, то було б так хорошо влог назвати. Але, на жаль, зараз я її не продав. Ну, ну вже пройшло, правда, пару днів, вже десь тиждень пройшов, так? Тиждень. Тиждень, тиждень. Завтра тиждень буде рівно, як я не продав машину. Це як я тоді записував тут влог. О, бачите, який я бандані нахожусь вдома. Це уже на вулиці зима, вже хочеться літа і хочеться на мотоцикл сісти. Це ж стиль мотоцикліста. Насправді, в мене волоси вже, вже старость десь підходить, підбирається, тому що волоси такі ужасні, не можна їх вложити, вони лізуть в очі, якось торчать. Тут мене останній раз барбер постриг, каже, тебе вже тут, тут починається лисина, я тобі, каже, зроблю чуб великий, ну тут, щоб він лежав на, на бок, щоб тебе гарно, щоб закривати лоб, він тебе розкритий. Я кажу, ну давай, але ж цей чуб, якщо його не укласти, він в очі лізе, воно торчить все, це, це капець просто. Я да, розумію, що вже вік уже, вже сорок плюс, прямуємо до п'ятдесяти. Ну ладно, зараз про хороше. Ну як про хороше? <laughs> Машину не продав, таке собі. Зараз я вам розкажу. Я вибачаюсь, я просто снідать зараз сідаю. І буду, мабуть, снідати і, ну, і говорити з вами. От. Тому що, бачите, так якось от вдома сам, зараз всі повиїжджали. Е, є настрій поговорити. Ну, ти поговорю. Значить, поїхав я. Я ж думав, що в той день, коли я знімав то останнє відео. О. Ні-ні-ні, тихо, тихо, тихо. Скажи. О. О.
<laughs> Господь, дякую за цю їжу, благослови цю їжу і цей день. Амінь. Коротше, поїхав я, значить. Зараз треба записати, що я їм, бо я ж таки опять худать почав. І записую всю їжу. Тому треба записати. Картопля смажена. Ну, така, коротше, бачите, в мене м, дієта така, що можна їсти все, тільки в обмежених кількостях. двісті двадцять грам. двісті двадцять грам. Котлета парова сто тринадцять. Куряча сто тринадцять і салат Цезарь сто. І тут я його не зважив, кстати. Все інше зважив, а салат не зважив. Ну, тут десь грам, мабуть, сто двадцять. Ух ти, він калорійний салат Цезарь. Ну, так от, сніданок. Ух, тисячу кілокалорій це в мене тут. Нічого собі. Ну, да. <clears throat> Ну, в общем, ладно. Короче, значить, <clears throat> помив же ж я машину. Клієнтка дзвонила пару раз мені, питала, розпитувала, що там по ціні. Я кажу, ні, ні, дивіться, ціна дванадцять триста в мене стояла, дванадцять двісті. Ну, кажу, я до дванадцять сто готов. <clears throat> Ну, кажу, у мене в машині світиться помилка по екології. Щоб її виправити, я її вже їздив на С Т О. Мені сказали, або вирізати всю екологію, просто все вирізаєш, двісті доларів. Ну, там дев'ять тисяч гривень, це там двісті чимось. <clears throat> І ми все, ти забуваєш про всі проблеми з екологією, тому що ці, каже, ошибки після двохсот тисяч, зараз двісті тисяч пробіг, будуть вилазити і періодично будеш мучитися. Ну, кажу, ні, кажу, вирізати я не хочу, бо, ну, по-перше, появиться запах, по-друге, я ж в Європу колись, якщо машина, вона ж її ж не пустять. Вот. А, ну і думаю, вирізати завжди я встигну, але якщо я продаю машину, то я краще власнику новому скину ці двісті доларів. Вот. І кажу їй, що я можу вам скинути триста доларів, тому що якщо <clears throat> там помилка висить по, є така Іоліс, така система, процес такий Іоліс, ну, жидкость Іоліс. І вона вприскується в мотор, в, в, в паливо, в дизель. Раз в сто тисяч її треба доливати. У мене машина шістдесят три тисячі, мене ще чотири їздив. Ну, ми не доливали її. І виникла помилка. <clears throat> І скоріш за все, каже мастер, ну, один мастер мені сказав, що треба цей насос поміняти, тому що він згорів. А другий зробив діагностику, там все передивився. Це, кстати, я на це С Т О поїхав. Клієнтка ж домовилася, я ж їй кажу, триста доларів я вам скину. Поїхав я на С Т О, значить, вона каже, приїдьте на С Т О, хай перевірить мій мастер, я йому довіряю. Якщо все нормально, то в суботу або в п'ятницю я свою продаю, зразу купляю вашу. Кажу, добре. Я ж поїхав на С Т О, він ж мені по цьому Іолізу і говорить, що вам Насос міняти, да, це дорого, там доларів триста, може навіть там триста п'ятдесят. Бо його треба ще знайти, знайти і поміняти. <clears throat> От, ну, от. Але каже, вам можна перепрошити. Перепрошити і буде все працювати, тому що у вас ошибка, походу, не із-за того, що насос горів, а з-за того, що жидкость або закінчилась, або просто мото, коли заправляли на сто тисяч, ще у Франції машина була, то просто не, ну, не прошили, що, що відбулася заправка. І двигатель думає, що він закінчився, а насос каже, що ні, не закінчився. І у них конфлікт, і, в общем, вони там між собою. Ну, такий от процес. Так що я поїхав на СТО, як мені клієнтка це от попросила, і мені оцього, оцю мені ошибку мастер сказав, каже, вам просто її рішить перепрошити. Правда, перепрошивка коштує двісті п'ятдесят доларів, але, ну, в общем, в любом случае триста доларів, в общем, треба скидати. Щоб просто машину в ідеальний, в ідеальний стан привести. Все інше, все чітко, все отлично, все супер. До сьогоднішнього ранку, коли мінус сім, <clears throat> і машина у нас просто вранці не завелась, тому що я взяв акумулятор, а там вісім вольт всього напруга. А повинно дванадцять бути. А вісім вольт це просто, я не знаю, як ми вже їздили до цього часу, і там і мінус п'ять, і мінус чотири було, і в нас машина заводилася. Тут раз сьогодні просто раз і не заводиться. <clears throat> І зайка з Машею, з Мішею поїхала на таксі. А я дома сам. Зараз теж їду. Мені по справам через годину. Да, через годину. І теж прийдеться на таксі їхати, тому що машина стоїть. Вот. Но, ну це таке, це жизненний розходний матеріал. <laughs> Розходник, як би скажемо так, планові витрати. <clears throat> Вот. А во всьому іншому все класно. Я кажу клієнтці, все, короче, я, я приїхав, мастер каже, да, ти слушайте, у вас нормальна машина, все, от оцей з Еолізом з цим треба рішити щось. Я кажу, да я їй скину там триста доларів, хай вона там. А, а вони кажуть, да, ну, без проблем, ми їй розкажемо, хай вона вирішує все. Так, каже, машина, ну, каже, странно, що клієнтка сама не приїхала подивитись машину. Вона її не бачила, вона вже замовила перевірку на СТО, а сама машину ще не бачила. Ну, в общем, я з СТО виїхав, вона мені дзвонить, бо мастера позвонили їй, вона зразу ж і говорить мені, все, все, я забираю, класно, по ціні давайте поговоримо. Ну, я кажу, ну я ж казав вам, дванадцять сто ціна, одинадцять вісімсот я вам віддам. триста доларів скину на оце, щоб це Еоліс. Якщо хочете, міняйте. Я з ним їжджу вже пару місяців з цією помилкою, мені вона ні на що не впливає. Просто треба зробити, щоб екологічна машина не, ну, не, не псувала навколишнє середовище. <clears throat> Тому кажу, хочете зробіть, хочете, можете їздити далі, можете накопити там триста доларів, якщо вам не вистачає, зробити. Ну я вам скину цю суму, тобто вам дешевше буде. Добре, все. Е, ну, дивіться, каже, я ще зараз там подивлюсь ще одну машину, бо мені там, я там дивлюсь, вибираю з декількох. А я розумію, що вона зараз питається мене, ну, типу, ціну опустити. А мені реально клієнти дзвонять. Мені за день до цього дзвонив клієнт, хотів реально приїхати подивитися.
Ну, по розмові я розумію, що він розуміє. І, і це от, оце ошибка з іолізом, це він каже, да, я все знаю, я знаю, як воно вирішується, каже, це все таке. Це, ну, типу, це мене не смущає, я, каже, розумію, що це таке. Якщо це, каже, все, ну, то, ну, якщо проблем інших нема, то тоді я приїду, подивлюсь. А я кажу, ну, завтра на СТО там інший клієнт дивиться. Якщо там щось не підійде, там, чи щось вона там, то я вам позвоню, скажу. А він каже, а, ну добре, ну тоді, каже, завтра зізвонимось, бо я хочу приїхати глянути. Тобто, коротше, <laughs> клієнти є. І я це, а ця клієнтка мене ще питає, це мені, ну, типу, я щось так відчуваю, що це був блеф. Вона каже, що я ще виберу, щоб я ціну скинув, щоб швидше продати. Я кажу, не вопрос, кажу, дивіться, вибирайте, ви як рішите, вирішите, говорю, то ви мені дзвоніть, тому що, кажу, мене люди тут дивляться, я ж буду іншим показувати. Ой, каже, ні, не показуйте. Я зараз, ну, зараз вирішимо все, я зараз усе рішу, поки, пожалуйста, почекайте, поки не показуйте. Ну, але оце моя помилка була, тому що треба було сказати, або дайте задаток, тому що СТО подивилися, все нормально, або я буду іншим показувати, я не буду ждати. Ну, вона мене там уговарювала до трьох часов дня, до обіду, почекайте, я зараз там все вирішу. А, а вона каже, а мене одинадцять тисяч. Я кажу, ні, одинадцять тисяч я... <laughs> Я думав, одинадцять п'ятсот, якщо вона вже прям вже не буде ніяк. Ну, одинадцять п'ятсот, ну, в принципі, я ще... Бо ми ж продаємо свою і купляємо іншу, і там теж, по-перше, в борги залазимо, по-друге, там прям впритик-впритик. От, от, щоб, ну, звісно, ми можемо ще тягнути місяць-два, коли там я підзароблю трохи, то тоді буде легше, але ж ми хочемо зараз поміняти. Бо там реально зараз машина Тесла, ми вибрали Теслу все-таки. А наш друг, який її приганяє з, з Америки, відновлює. Реально дуже класний варіант, дуже хороший стан машини. Він її відновив, я точно впевнений, що там ніяких подводних камней немає. І ми хочемо її забрати, і нам, щоб її забрати, треба свою продати, і у нас є певна сума, з учетом того, що ми там залазимо в деякі там в отсрочки, в общем, борги, скажімо так. І прямо от я не готовий там закидати ще вісімсот доларів. Ну, просто, в общем, я їй кажу так, я кажу, якщо ви хочете за одинадцять, я просто продавати не буду. Я буду далі їздити. Так що, ну, дивіться, я кажу, давайте я буду показувати людям, клієнтам, а ви вирішуєте там фінансові питання і позвоните мені, скажете. Вона хоче, що я там на чому зупинився? За одинадцять хотіла машину. Ну, я кажу, ви шукайте гроші, я буду показувати іншим, бо я ж задаток не дали. Уговорила мене до трьох годин почекати. Ну, кажу, ну ладно, <clears throat> давайте. Вона каже, я ну, вже, <laughs> вже варіант з тим, що вона подивиться іншу машину, у неї відпав, вона плавно переросла в те, що їй треба у знакомого позвонити, позичити деньги, він в три години звільняється з роботи, тільки в три години він мені може сказати.
Коротше, в три години вона дзвонить, каже, можна ще год... Ні, трошки раніше позвонила, каже, можна не до трьох, а до чотирьох, будь ласка, я тут рішаю питання, хочу деньги знайти, щоб доплатити, бо мені машина подобається. <clears throat> Я кажу, ну ладно, я пожалів її, бачите, ну це помилка моя. Ну, в общем, вона мені там без чого чотири дзвонить, каже, а ми вже домовилися, що на п'ятницю, це четвер було, на п'ятницю, спочатку на суботу, каже, на п'ятницю давайте їдемо переоформляти. Я кажу, ну хорошо, в п'ятницю поїдемо. У мене справи були, я там подвинув, вже домовився. Я вже навіть домовився, що в п'ятницю ми поїдемо і Теслу заберемо сразу же. Щоб якось це все, щоб ми без машини не залишились. Бо в суботу мені було зручно, я віддав свою, поїхав, забрав Теслу, оформили там. <clears throat> Вона мені дзвонить без, там, без чогось чотири, каже, вибачте, відміняється покупка, я, я грошей не знайшла, тому давайте, якщо ви за одинадцять готові. <laughs> Ох, кажу, ні, дівушка, вибачте, кажу, ну, що ви мені, кажу, голову морочили. Ну, якщо ви передумаєте, то дзвоніть. Ну, я дзвоню наступному клієнту, який чекав, він зразу вже приїхав, подивився. Ну, він, правда, не купив теж, бо він подивився, каже, я хочу з дружиною приїхати. Десь пропав, пару днів це його немає. І в мене дзвонків вже нема. Вже, вже кілька днів дзвінків вже немає. Ну, правда, дзвонять, там рекламу всяку пропонують. Але, але що, я зараз, ну, по-перше, я думаю, може, треба було за одинадцять продавати. Але з другої сторони, я розумію, що комплектація, коробка автомат, наша машина, ну, на ринку дешевше дванадцять, я вже дванадцять поставив, дешевше дванадцять реально тільки з пробігом триста тисяч. От. Або з якимись проблемами там. Ну, ми і так продаємо реально по низу ринку. Я, чесно говоря, взагалі дуже, дуже боюсь купляти по низу ринку. Я коли купляю, ну, коли вибирав машину, я зразу всі, що там низ ринка, я зразу відкидаю. І любий товар. Тому що я розумію, що якщо по низу продають, то це якась, ну, якось хочуть спихнути швидко. І причина дуже часто, що якийсь стан такий технічний, що хочуть швидко спихнути, щоб питань не виникало лишніх. А, а тут уже я дійшов до того, що я вже дванадцять опустив, наступна оценка дванадцять триста, дванадцять двісті і вище. І вже ниже куди опускати? Я розумію, що вопрос не в ціні, просто за що мені за одинадцять продавати? Ну, це вона мене просто, виходить, водила за нос, а був реальний клієнт, який хотів купити. Не знаю, що він не купив, але... Ну, він просто теж приїхав, каже, ну, я дивлюсь різні варіанти, от, ну, давайте вже вашу гляну, бо, типу, ви позвонили. <clears throat> А треба було зразу. Коротше, мені друзі кажуть, якщо задаток не дали, то нічого нікому не обіцяй. Просто от не обіцяй і все. Я ж надіявся, що раз вона дуже захотіла машину і сподобалась ця клієнтка, Марина її звати, то вона знайде там кошти, там, чи можливість, там, чи домовиться, що там, чи і купить. А тут вона мені время тянула, щоб... Ну, я розумію її, там, типу, понятно, що їй в положення хочеться війти, щоб її там вона шукала, може, ті кошти. Але з другої сторони, Вона не знайшла їх, а із-за цього я машину продав. Другий клієнт ушов теж. Тому так от я продав, не продав машину. Але, бачите, випало те, що сьогодні вона не заводиться вранці, вона стоїть, заряджається акумулятор. Замовив я новий акумулятор. Ну, це новому власнику буде ще акумулятор новенький. Новюсенький, з ей джі ем, з всіма там, щоб все працювало. Тому що у нас стояв простіший акумулятор. Ну, рекомендований є м, виробником. А можна купити дешевше, зекономити. Ну, для працювати все буде нормально. Ну, єдине, що там не всі функції будуть працювати. Є така система старт-стоп. Вона не працювала в мене, тому що акумулятор стоїть простіший. Я купив акумулятор вже такий, який треба. Замовив, завтра привезуть. Машина буде зараз, мабуть, стояти сюди до завтра. <laughs> Буде на таксі їздити. Капець. Вот. От такі от, така от історія. От так, що я не продав машину, <clears throat> розказав вам, виговорився. Не знаю. Чекаю наступного клієнта. І дуже хочеться забрати ту Теслу, тому що Тесла тройка двадцять другого року прям дуже класний варіант. Я розстроюсь, якщо ми не заберемо, але з іншої сторони, що Бог не дасть, значить це не наш варіант. Тому ось так. Такий сьогодні получився розказ у мене. Всім дякую, що вислухали. Будуть новини з машини, будемо розповідати. Поки її лічимо від морозу, щоб вона не боялась морозу. Акумулятор зараз я заряжу, щоб може, може просто є надія, що я хоч на ній зараз на роботу поїду <laughs> через півгодини. Хоча б до завтра. А завтра все одно акумулятор поїде новий. Ось такі справи. Вот. А так, бачите, привикли до машини, реально складно. Сьогодні Зайка з Машею поїхали до бабушки в нашу квартиру в Чубинське. <clears throat> І каже, потратили, порахувала на таксі до метро. Потім на маршрутку, назад на маршрутку, на метро. І якщо назад вони не на таксі приїдуть, а на маршрутки від, ну, від, від метро на маршрутки тут по нашому району і пішком, то це уйде, по-перше, часу більше, по-друге, двісті тридцять гривень, а на паливо нам уходить, ну, може, триста гривень з'їздити туди і назад. Тобто, ну, ні, мабуть, чуть більше, триста-триста п'ятдесят. Але, ну, в общем, різниця не сильно велика, але за цього часу скільки. А на Теслі буде ця поїздка тридцять гривень, я сьогодні порахував, тридцять гривень буде коштувати. Тому є різниця ж. Вот так. Це якщо по ночному тарифу заряджати, але будемо так і будемо заряджати. Всім дякую, всім пока. До зустрічі.